Так, ну що, можете мене привітати. Я відкрила рахунок в банку. Сама, без перекладача, <laughs> без чоловіка, без ніякої допомоги. Запізнилася на 2 хвилинки, переживала, але все нормально. Там тьотенька Німкеня, вона на комп'ютері Google перекладач мені все там пояснювала, все нормально. Встановила мені застосунок на телефон, так що я тепер буду з інтернет-банкінгом, чи як воно там. Ну, ви зрозуміли, да? У мене вже є застосунок в телефоні банкінгу. Так що все. Сьогодні заповню документи, відправимо в джоб-центр, в соціальну, ну це з рахунком. І потім з паспортом можу вже в банку отримати гроші. А якщо ні, то через 10 днів прийде на почту карточка. Не пам'ятаю, чи я вам розказувала, але у мене, коли я їхала сюди в Німеччину, коли в Чехії закрила свій банківський рахунок, його почистила, і мені чоловік дає гроші <laughs> на дорогу, сказати, ну, взагалі. А я розумію, що у мене нема місця, куди їх покласти. У мене взагалі нема ні портмоне, ні кошельку ніякого, ніякої сумочки такої. Я навіть, ну, кишені в сумках забиті чим попало, ну точно не грошима. І я так розгубилася, сижу і думаю, це ж треба десь ці гроші, ну, носити, зберігати, ну, готівкою, так? Я не звикла, останні 3-4 роки у мене був завжди тільки телефон. Пік-пік, пік-пік, пік-пік і все. Я налічними майже не користувалася, дуже рідко готівкою користувалася. І я була розгублена. І оці дні, коли ми тут 2 тижні я розраховуюсь готівкою, по-перше, для мене це дрібні монети ти не сприймаєш як великі гроші. А вони насправді, ну, там і 10, і 20 євро, і 1, і 2, це, ну, це великі гроші, за ними їх так розгубити, як гривні, наприклад, дрібні, то це не дуже добре. І я розумію, я взагалі раніше я ніколи не любила дрібні гроші, я їх завжди або в копілку, там, або кудись там дітям віддавала, ну, ніколи з ними не возилась. А тут приходиться на касі розраховуватися, приходиться їх ще й рахувати, розбиратися. Ти в цих монетках нічого не розбираєшся, ти їх перший раз, можна сказати, бачиш. Так же само, як і ну, паперові гроші. І у мене виходить, я заїжджаю в магазин, Достаю полтинник, полтинник, полтинник. Коротше, за 2 тижні всі гроші розтринькала. Ну, там є ще дрібні гроші. Ну, не те, щоб дрібні, а всі крупні розтринькала, скажімо так. Тому що я дрібними не навчилася ще користуватися. І зараз я дуже щаслива, що у мене нарешті буде знову в телефоні картка, в телефоні знову буде можливість розраховуватися, і мені не прийдеться думати ще, де у мене там готівкові гроші. Тому що я, врешті-решт, я взяла кошельочок дитини, він там спортивний якийсь, червоний. Ну, він... Але добре, що там є шнурочок. І я його вішаю на шнурочок, така вагітна, йде шнурочок, кошельочок такий <laughs> висить на пузі. І з нього сипляться гроші, тому що мама забуває закрити молнію. Ну, в общем, не люблю я готівкові гроші, не знаю. Я коли з'явилася ця можливість розраховуватися безконтактно, я дуже зраділа. Це і мікроби, це і просто руками. Ну, не люблю, не знаю. Я <laughs> гроші взагалі не люблю. <laughs> Я люблю ті блага, які на них можна придбати, а от самі гроші мені не потрібні. Бумажки ці зберігати, там десь ховати, я такого, ну, не така людина, не знаю. Ось, хоча заощаджувати з метою екології, з метою мінімалізму, то це я люблю. А заощаджувати з метою зберегти гроші, то це я не люблю. Тож сьогодні такі думки щодо грошей, щодо відкритого рахунку в банку. Я заскочила в магазин, скупилася харчів. Ну, скажу я вам, ціни дійсно вищі на продукти, і це так суттєво відчувається, коли загальна така сума. Нічого акційного, ну, настільки акційного, як то було в Чехії, немає. То, звісно, відчувається, тому що я за ці дні витратила дуже багато вже грошей на харчі, набагато більше, ніж я би витратила в Чехії. Зараз вам покажу сьогоднішній продуктовий кошик, що я сьогодні купила з продуктів, а також приготуємо з вами супчик на моїй новій індукційній плитці. Дивіться прикол. Діти збиралися на вулицю, коли я приїхала. Побачили, кажуть, я хочу, я хочу. Ну, вони пообідали, тож кажу, беріть, йогурт мама купила. З'їли по одній ложці і кинули, ніхто не захотів їсти. Віталік почав читати, каже, це молочна каша.
Капець, мама понабирала молочної каші. Воно стояло у відділенні йогуртів. Я взяла 10 баночок. Ой, по 49 центів чи по 46. Коротше, таке. Погано, коли мову не знаєш. Так, далі. Така ковбаска у нас сьогодні. Пончики. 5 шоколадних і 5 фруктових, мабуть. Капуста квашена. Кілограм фарша. Свиноговяжий. Такий творожок 0,2%, м'який замість сметанки. Кетчуп. 2 тостових хлібчика. Так, молочка 2. Баночка кукурузки. 2 кіло борошна. І пачечка гауди сира. 2 пачки масла вершкового і кілограм кави. 2,5 кілограма картопля. Це я все взяла в Нетто. Окремо те, що я взяла в Lidl. Банани. Дивіться, по акції такі ковбаски. Мінус 30%. Строк придатності до 23-го, сьогодні 18. Тобто нормально, посмажимо на грилі їх. Виходить акційна ціна 5,81 за кілограм. Взагалі тут, якщо так, то м'ясо, ну, від 6 євро за кілограм. Далі взяла от такі от рибні палички, 2 пачки заморожених і 18 штук яєчок. Так, це от такі сьогодні у мене покупочки. Сьогодні буду пробувати свою нову індукційну плитку і буду пробувати варити супчик. Так, тож беру ось таку сечовицю чеську, пів кіло. Висипаю в кастрюльку свою нову.
Заливаю водичкою і витираю рушничком дно. Ставлю на плиту і вмикаю на максимальну потужність. Все, поки вона там закипає і буде варитися, підготую інші інгредієнти. 15 хвилин пройшло, як воно кипить, я додаю картоплю. Ага, ого, який густющий буде. І води холодної. Ви відкрили? Котика
Тільки тапочки свої на місце поставте. Грязнючі.
<laughs> Дубль 2.
Так.
Віталік, ти бачив, як працює? Дивись, бачиш, як кипить? Бачиш?
Ну. Да.
Сразу. Дивись.
Моментом море.
Бачиш? Хоп, нема.
Саме задоволено тепер готувати, да?
Та, как тебе сказать? Вот так вот.
А наскільки це відео?
Тут же ж плитка не самое главное, он смотри, досточку нема куди поставити, це все розмістити.
5? 5? Дальше куди?
Наприклад, сковородку і кастрюлю нема куди взагалі поставити.
Так підсунь туди трохи.
А там провода уже поплавились.
О, які поплавились.
Ну да, уже пятно, видать, или от гриля надо следить, как оно становится. Ну, прижаренное.
А.
Куда мне сковородку?
Гриль може наверх я можу закидати, вона ж не.
Да, конечно, я буду каждый раз тебя ждать, просить, да?
Ну і ж не часто просто.
Ну, что не часто, каждый день. Что не часто, скажи?
Гриль?
Ну да, а что ты готовишь? Мясо готовишь?
Ну.
Или выпечка, или мясо. Все равно каждый день готовить надо.
Может, аэрогриль нам надо?
Виталик, уже ничего покупать не буду.
Там всего достаточно.
Ну, потому что за смысл, куда его тут ложить? Подай мне, будь ласка, сковородку.
А не горячие руки?
Та ну.
Как?
Сковородку подай.
Куда?
Сюда.
Не по центру.
Чего?
Ну, не знаю.
Нормально.
И опять не по центру.
Да какая разница мне? Лишь бы працювала. Да не лезь, ничего оно не должно.
Воно должно вибрати.
Да мне ж тут неудобно, что ты лезешь? Вот уже. По центру, не по центру. Бачишь, на себя можно перевернуть эту кастрюлю.
Вона на ти що обережно. Уже кипить. Воно ж бульбашки йдуть.
Угу.
Ну, погорить так.
Доки засмажка у мене підсмажиться, я додам спеції. Сіль я вже додала. Тепер грилова ці корені. Ок, горить. Лавровий листочок, паприка.
І там дальше. Типа обрізали.
Угу. І томатна паста.
Я хожу там теж там кури в'яжуться в району, вулиця місяця, важні вещи. Та що буде, як я тобі вже казав, гайки мені закрутили ті, які. Зараз нові летять у Німеччину. Я ще поїду, я, получается, там поки мені закриють вилічили. Вже, ну, ще основного документа нема, но в основному вже все дали, так що до кінця місяця жду. І якщо можу получать документи, ну, ті ж німецькі, то тоді буду я закривати.
Трошки густоватий у мене вийшов, але я перший раз в цій кастрюльці, тому трохи не розчитала через те, що у мене там залишалось картоплі 5 штучок. Думаю, не туди, не сюди, вона в'яне. І велика пачка сечовиці. Ну, нічого. Якби був чесничок, ще сюди свіжого чесничку. Ще можна на м'ясі варити. Я ще додаю до такого супчика тушонку. Бачите, як кипить. <laughs> Так кипить, так не кипить. Класно. Мені подобається. Ось, але із-за того, що він у мене сьогодні густий такий, то я вирішила тушонку не додавати. Просто буде овочевий супчик. Дуже мало у мене тут місця, дивіться. Тут навіть дощечка не влазить. Тобто, щоб щось порізати. Ближче я не хочу, там провода. Ось так ось. Гриль дуже важкий, його з місця на місце переставляти незручно. Сковорідку навіть, вона теж важка, і сковорідку нема куди поставити, ні шкафчика. Цю кастрюлю, якщо вона буде порожня, також нема куди поставити. Якщо тут мити посуд, <laughs> то бачите, його нема куди поставити. Ну нічого. В тісноті да не в обіді. Так, все, я вимикаю, воно дійде, там картопелька з сечовицею більше розвариться. І будемо кушати. От он показує ход, гаряча. Нормально. Мені подобається ця плитка.
Вона і тоненька, і стильна, і дуже потужна, швидко працює. Тож таке відео у мене сьогодні вийшло. Дякую всім за перегляд, дякую, що подивилися до самого кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.